Наші землі і лани самі кращі. Раз, два, подивися навкруги. Раз, два, три. І своє не віддамо ми нікому. Раз, два, не чувайтесь, москалі. Раз, два, три.
Літо – улюблена пора малечі, і навіть під час війни у Кривому Розі діти мають змогу радіти, грати та пізнавати нове. У Кривому Розі запрацювали понад 200 пришкільних майданчиків дозвілля на базі закладів середньої та дошкільної освіти, в яких є укриття. Пані Олена привела на розважальний майданчик свого сина. П'ятирічний Гліб залишився у захваті від події. Танці, співи та конкурси на півгодини захопили його та однолітків.
Нам дуже подобається. Діти вдома, дистанційка. Зараз такий час дуже важливо для діток, хоч якесь свято, настрій. Я думаю, діткам подобається веселощі, радощі, общення в першу чергу. Я думаю, дуже важливо для діток спілкування з однолітками.
До проекту Art Summer Kids долучилися і палаци культури, бібліотеки та музеї. Для дітей проводять майстер-класи, ігрові програми, уроки прекрасного, читання просто неба та екскурсії. Все з турботою про розвиток і безпеку.
Це дуже важливо, щоб у нас була змога дарувати якісь позитивні емоції для дітей в такий важкий час, в який ми зараз проживаємо. Тому наша задача всього міста, культури міста для того, щоб ми змогли трошечки їх відволікти, розважити, розвивати.
Батьки подали майже 10 тисяч заяв, щоб їх діти проводили частину літа в знайомому, але зовсім іншому святковому середовищі. Програма охоплює 6 змін по 2 тижні. Щодня 4 години дозвілля безкоштовно. Відвідати їх можуть ті діти, які цьогоріч підуть у перший клас, а також школярі.
Незважаючи на важкі часи, навіть під час війни, діти повинні мати можливість і радіти, і творити, адже дитинство чекати не буде. Тому ми відкрили в Кривому Розі дитячі майданчики, як раніше називалися пришкільні табори.
Кривий Ріг дбає про своє майбутнє. Літо 2025 – це час, коли дитинство попри війну не зупиняється. Радість спілкування і підтримка – головне, що мають відчути діти сьогодні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.